Ранок двадцять четвертого серпня у Рівному розпочався із вшанування пам'яті полеглих за Україну. Представники міської та обласної влади, військові та громадськість поклали квіти до пам'ятника загиблим за Україну. Далі урочистості продовжились на Майдані Незалежності. Тут присутні хвилиною мовчання вшанували всіх, хто віддав життя за свободу держави. Традиційно квіти поклали і до пам'ятника Тарасу Шевченку. Під час заходу лунав державний гімн України. Звучали слова вдячності захисникам та усім, хто наближає перемогу. Окрім того, з нагоди Дня Незалежності відзначили нагородами військових, волонтерів та жителів Рівного, які зробили значний внесок у розвиток громади та допомогу фронту. Один з тих, хто отримав нагороду, офіцер Здолбунівської тергромади Олександр Бондар. Чоловіка відзначили медаллю за врятоване життя. Майже рік тому у Здолбунівській громаді трапилась надзвичайна ситуація. У Новосілках у дівчинки зупинилось серце. За щасливим збігом обставин у той час у місцевій школі офіцер громади Олександр Бондар проводив урок для дітей. Його покликали на допомогу. Разом із фельдшером вони реанімували дитину до приїзду медиків.
Під час проведення реанімаційних заходів, які тривали понад тридцять хвилин, спільно з лікарями швидкої медичної допомоги, дівчинка почала дихати. Після чого її було доставлено в дитяче відділення обласної лікарні.
Також отримав нагороду і майор поліції Михайло Кучер. Чоловік у лютому дві тисячі двадцять третього року, будучи на той час інспектором сектору реагування патрульної поліції в місті Радивилів, доєднався до штурмового полку «Сафарі» Департаменту поліції особливого призначення Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють». Протягом року він пліч-опліч із своїми побратимами та іншими представниками сил оборони мужньо захищав кордони України від окупантів. Під час виконання бойового завдання Михайло Кучер зазнав тяжких поранень. Після тривалого лікування та реабілітації він знову повернувся у стрій. І уже після другого важкого поранення чоловік лишився на Рівненщині. Зараз допомагає ветеранам відновлюватись.
Працюю зараз на благо країни тут, працюю по ветеранській політиці, допомагаю таким же ж хлопцям, як я, відновлюватися, вставати до мирного життя, кого вже звільнили, хто перейшов на рамки, на рейки цивільного життя. За нагороду дуже приємно.
Бо я вважаю, що хлопці, хто воює, хто ризикує своїм життям, кладе своє здоров'я, проливає кров, повинні отримувати відповідно і визнання своїх заслуг.
На Майдані Незалежності були і ті, хто на власні очі бачив започаткування незалежності України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Серед них Микола Вельгус. Рівнянин пригадує, двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року він приїхав до Києва ранковою електричкою. Розповідає, з понад сотнею рівнян вони ходили столицею, скликаючи людей під Верховну Раду. У той час депутати розглядали там акт проголошення незалежності України.
Була гаряча пора, всі втомились, але коли проголосили незалежність України, всі були раді і співали наших українських повстанських пісень, особливо рівненська делегація, львів'яни, івано-франківці, тернопільчани. От, це було для нас дуже велике свято.
Урочистості на Майдані у Рівному супроводжувала жива музика та виступи творчих колективів, які створювали атмосферу єдності й гордості за Україну.
Дійсно, хочеться подякувати всім, хто максимально робить все для перемоги. І сьогодні ми дійсно бачимо приклад того, що ми незламні, ми стоїмо, будемо тримати пліч-опліч, і це основна наша задача – це перемога. Я думаю, цю незалежність дуже багато вже почав цінити хтось по-іншому, і це насправді дуже важливо.
Свято Незалежності України в Рівному вкотре показало, що сила українців в єдності, а незалежність у серці кожного українця.
Перемога, честь і слава, перемога, кров і біль, силу нашої держави ми пізнали в боротьбі.
Олеся Мороз, Денис Козлов, телеканал ITV media group.